13 серпня у всьому світі відзначається Всесвітній день шульги. День шульги вперше почали відзначати 13 серпня 1992 року за ініціативою британського клубу «Шульг». Шульга – це людина, яка замість правої руки активно використовує ліву руку. Саме такі люди ініціювали впровадження цього свята, щоб привернути увагу інших людей до своєї особливості. Ще одна мета свята – спонукати виробників товарів створювати товари, які б були зручними у використанні для шульг. За останній час було проведено понад 20 регіональних подій, присвячених цьому дню, включаючи спортивні поєдинки зліва вправо, чаювання з лівою рукою. А в різних країнах проводяться загальнонаціональні виставки та акції, на яких відзначаються досягнення шульг у різних областях людської діяльності – творчість, спорт, робота з технічними обладнаннями. Ліворукість не означає якісь відхилення. Шульга – це нормальна здорова людина. Психологи стверджують, що єдина проблема, з якою стикаються такі особи, це необхідність підлаштовуватись під світ, де все зроблено для праворуких. Але є і певні переваги, наприклад, в різних видах боротьби – карате, бокс, фехтування. Якщо ви шульга, то для вашого суперника це може стати справжньою несподіванкою. Дуже часто в єдиноборствах переможцями стають шульги. Психологи вважають, що всі шульги володіють сильним характером і потужним творчим потенціалом, і серед них багато видатних особистостей. Це геніальний художник Леонардо да Вінчі і не менш геніальний Мікеланджело, Рафаель, Пабло Пікассо і Пітер Рубенс. Бізнесмен Білл Гейтс, засновник корпорації Microsoft. Зірка футболу Дієго Марадона. Та також Святослав Вакарчук, лідер гурту «Океан Ельза» і його колеги по цеху Пол Маккартні, Селін Діон і гітарист Джиммі Хендрікс. Актриса Скарлетт Йоханссон, інші колеги по цеху Джулія Робертс, Том Круз, Ніколь Кідман, Брюс Вілліс, Сильвестр Сталлоне, Сара Джесіка Паркер. Вітаю з Днем Шульги! Нехай удача посміхається, а життя приносить тільки приємні сюрпризи, щоб талант розкрився, а всі мрії збулися.